Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер сто п'ятдесят, у мене нове відео. І сьогодні я вам покажу, як китайський мотоцикл вайпер двісті їде під горку на третій передачі сотку. Зараз обжену цих дві фури, доїду до горки і буду вам показувати, як він їде сотку під горку. Обов'язково коментуємо дане відео, підписуємося на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят, не забуваємо ставити лайки та дизлайки. Як ви думаєте, нарушає Жигулик чи ні? От тепер можна обгонити ці фури. Ось така от у нас красива дорожка. І зараз я вам покажу, як він їде на третій передачі під горку сотку. Третя передача вже сотку показує. Ось так от китайський мотоцикл вайпер двісті їде сотку на третій передачі під горку. Залишаємо коментарі під даним відео, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо обов'язково дане відео. Усім пока, до нових відео. А з вами був вайпер сто п'ятдесят.